Обіход Primark. Тут у нас ідуть комплектики. Такий комплект іде на євро. Такий полуторочка на євро. Така дуже класна річ. Тут також іде комплект, він може бути е, влітку навіть і без е, ковдри. Ось дивіться, тут така підкладочка є, що як то зима-літо. Такий йде на двоспалочку. Такий комплектик іде на полуторочку. Євро. То далі йдуть у нас наволочки. Також сто відсотків котон. Далі тут простенька на євро на резиночці та наволочка. Така дуже класна м'якесенька баєчка. Простенька на резиночці на євро. Така простенька на резиночці полуторочка. Така полуторочка на резиночці. На двоспалочку на резиночці. Така також на резиночці на євро. І тут підодіяльнички ще йдуть, такий йде на двоспалочку та ось такий іде на євро.